Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Ми Дениса Овсяннікова запитували, що він казав в перерві команді, що вони вийшли такі заведені, можна сказати, перебороли Кардинал в другому таймі. Що сталося з Кардиналом після перерви? два нуль вели, потім одразу пропустили, якось не пішла гра в другому таймі.
Ну, перш за все, звичайно, неприємно програвати вдома, тим більше ведучи після для першого тайму два нуль. В другому таймі нічого налаштовували, знали, що зараз команда піде в пресинг, були готові до того, просив хлопців не привести собі, але причини мені відомі. Будемо працювати над тим. Не хватило фізичних якостей в другому таймі, не хватило емоцій після другого м'яча, що мали більш сконцентровано зібратися, почати більш грати в обороні строго, то ми навпаки з кожною хвилиною так тухли, тухли і як результат три два. На жаль, не вдалося зрівняти на п'ятого, хоча там були свої моменти, навіть після того, як три два, поступаючи, взяли тайм-аут, одразу в Горпинича момент вдало зіграв воротар. Не використали там ще свій момент, не зрівняли. Прикро, звичайно, поступатися, тим більше вдома, але ще перед нами багато матчів, попереду плей-офф, попереду ще три кола. Будемо поправляти свою гру і розбирати помилки, щоб надалі не пропускатися таких помилок і таких матчів було якомога менше.
Ви сказали, причини відомі. Які саме це причини?
Не хочу озвучувати. Ми знаємо, команда знає. Виснажені, але будемо працювати, поправимо декілька незапланованих мікротравм, переміна четвірок і трошки не те, що ми планували в грі. Хоча в першому таймі все, все виходило, все мінімум моментів біля наших воріт, але кажу, що не, не вистачило емоцій, не вич-, не вистачило фізичних кондицій і зібраності в, в другому таймі.
Чому Володя Кручок не зіграв сьогодні?
Отримав травму, травму за два тренування перед матчем. Не зміг взагалі навіть, навіть, навіть на якихось уколах нічого не допомогло. Тому я кажу, ще попереду багато матчів, нам не потрібно форсувати події. Краще, щоб зараз е, ті гравці, які мають мікроушкодження, відновилися і підійшли в повній готовності до вирішальних матчів.
Дякую.
Дякую.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.